Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в футбіч, коротше. Ну, давайте спочатку покрутимо, який персонаж випаде. Так, тут є міфіки, епіки, легендарні. Коротше, крутимо. Що, що випаде? Що якось залагало? Бачіра! Що це таке? Давайте попробуємо, валим. Да, а чого я повільно ходжу, не пон. Тут. Е, е, а, от все. Я сюди. То якась крутіша команда. Пать, я не знаю, що вона робить. Дайте м'ячик. Дайте м'ячик, м'ячик. Та блін. А це не наш чел, да? А я знаю, що це робить. Ай, блін! Я прокакався. Дайте пас. Пас, пас, пас. Ну, пліз. Дай пас, чел. О! А, ш, ш, о, а. Що? Він закрученим в це вдарив і якось забив. Дайте пас. Е, а мене ще ця не зарядилась, да блін. Та мені пас не дають, алло. Алло. Е. О, прокакався. Челік. Е. Криса. А! Що, мене даже обвели? Блін. Та й та й та чому мені ніхто паси не дає? Дивіться, що це за чел? Стоп, а... А... А я не можу... Що це таке? О, що? Що це було? Та й ну чо? Алло. А як... Як він це робить? Як він закручено вдарив? Що? Капець. Хто це такий? Дайте мені паси. Капець, зразу прокакали м'яч. А... Та дай пас, чел. Він зараз прокакається. <laughs> Чи ні? Чи він крутий якийсь? Ой, а, да мене просто... А... І зараз я цю, цю, цю штуку прокакав. Ну, да, у нас якийсь там чел на воротах, так собі. <laughs> Що це таке? Якийсь хакер чи що, що? О, що він зробив? Диви. Що він робить вообще? А, а, а він все одно попав. Попав. По, по, прям, прям в цього, коротше, чела. Вратаря. Валим, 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 валим. Валим, валим. О! Хоча б раз. Що ця штука робить? О! Що? Я... Що? Типа що? Це типа я не знаю, що це? Капець. Да мені даже не дають забити.
Дайте мені. Е. Чо? Що він робить? Капець, що? Алло, алло, я рухатись не можу. Що? Там іще якісь чели. Е, валим, валим. What? На, а я, я його не попав. Та ля ти криса. Криса. А як він це робить? А він навіть не попав. <laughs> Що? А у нас забагався. А ну, нам забили. Лен, що? Капець. Та це не чесно. Що він нас ламає вообще, подивіться. Дай пас, чел. А що він такий крутий весь? Капець. А, ну, а як? Як він це робить, дивіться. Що за чел? Крутяк. Він вообще якийсь крутий. Е, чо? Чел. А, а як він? Як же я ж забрав? Нам забили, блін. Все, а... А, а, нам забрали шість, а ми їм п'ять. Ну все, це капець. На хвилина. Ну дайте пас, що ти робиш? Що це таке? Пас. Та пас, чел, пас. О, чого він такий крутий? О, ого. Чого всі такі круті? А... <coughs> Що? Що це було? Капець, я не вмію нормально грати. А нам... Це нам забили? Чи... Чи ні? Чи... Ні, це, мабуть, моїм. У нас шість очків, а у них п'ять. Окей. Дайте. Дайте м'ячик. Ти задовбав, чел. Ого, він крутий. Подивіться, що він... А, в нього забрали м'яч, а я навіть не помітив. Дивіться, ну все. О. Дякую. Все, ну зараз стопудов заберуть. А, а я як у мене це? Та блін. Ну так і знав тупо. Та як задовбало, ну алло. Даже попасти по ним не можуть. О. Хоча б це. Та я вам не дам пас. <laughs> Ну, <laughs> я дивіться, що я роблю. А, а, а це не наш? Я навіть із-за його криль нічого не бачу. Ти чо, чел? О, да ну знав, що це таке. Що він робить? Та дайте це порухатись. <laughs> Дайте порухатись. Все, можна рухатись, все, поїхали. Все, ми їм зараз заб'ємо, типа. <laughs> Що? Що з воротарем? <laughs> Ви бачили, що це було? Просто він такий, просто що? Він в дев'ятку ловив тупо. Да, це ми типа їх виграємо поки що. Блін, ну дайте паси. Куди він вдарив? А все? Блін. Ну все, все одно ми виграли. Тут чел якийсь, я, вот ще якийсь чел. Все, ура, ми виграли. А це хто вообще? Фу. Окей, о, вісім тисяч. Тітя, давайте ще. Так. А, блін, я вже думав міфічний. Блін, ну це самий стандартний, типа, челік. Та знов? Та алло, ні, це останній, чи що? Все, це останній. Ні, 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 ні. Ну що, що? Що це? Це типа чел на воротах, чи що? Та ну зразу позанімали вже. Потім паси не будуть давати. Хто це таке? Що? Капець. А де я? Чому тут мене нема? О, все, побігли. Чел, дай пас. Дай пас. А що я роблю? О, що? Що? Капець, я, мабуть, крутий воротар вообще. Я не хочу піти по за воротаря, але нам треба доіграти цей матч. Блін. Ще крутяк. Капець, давайте, да. Е, куди він побіжав? Вообще. Е, о. Чалу. Чи сми? Сми. Е, пока. Пока, пацаны, я побег. Уи. Ай, дай, а, що? Він теле, через телекінез забрав, чи що? А, ну це тупо неможливо. Блін, втіть. А, ні. Може вийти чи ні? Все одно п'ять хвилин чекати. Давайте будемо воротарями жорсткими. Чи у нас, мабуть, бабки заберуть, що? Ні, все норм. Все, я валю, пока. Так на якой... Е, ну не по, ну ти воротар став. Зачем, чел? Не надо було. Ну я теж хочу, блін. І тут зараз не можна, ти чо? О! Все, нарешті. А, а його на воротах немає. На воротах вообще є? Що? Да у нас воротарі вообще цей. Забив гол. А, вийшов? Чи ні? А он, все, у нас бот на воротах, ну пліз. Та, а, забили. Ну, <laughs> блін. Давайте поїхали. Все, нарешті. Сюда. Дайте, я вообще прошка воротарі, пацани, я, я прошка, я прошка. Е, Е, ну, нам стопудово вже не заб'ють, мабуть. Бачила, що, що я роблю? Якийсь авто цей. Автоловіння м'яча. <laughs> Так. Тут варіка, дивіться, які. Просто розглядаємо. Ой, варіки. <laughs> Тут до нас ідуть. Гості. Все, я готуюсь на В нажимати. Чели, забери нього м'яч! Ну ти криса, чел. О! Забрали. Ха-ха-ха. Е, а як він по землі так? Ну що, типа, у нас знов забрали, чи що? О, о, дайте мені, мені. Пас дай, чел, з ворожої команди. <laughs> Ой. Ой. Що? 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 Що це було? Чого він застив там? Йо. А, а мені сюди не можна заходити. Уи, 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 уи. Ой-ой, до нас біжать! О, я зловив. На, а куди мені сам? Я, я йому не дав пас, алло. На тому надо було дати. Та алло, воно саме. Це не я винуватий. Ще цей крутий якийсь чел зірте. Що він робить? Що він до нас веде вообще? Що? Вау! Тупо двох обвів. <laughs> Капець. Давайте, пацани. А, тут є Return to lobby оцей. Тут можна було то просто так вийти і все. <laughs> Блін, а капець, геній просто. Алло. Чел заспавнився. Алло, ну дайте мені. Ой, що він зробив, подивись. Що? Капець, він там щось круте, круте робить, е. О, він зараз щось зробить круте. Дивіться, що він там робить, що? О, дивись. Що це таке? А, він не попав. Ой-о. Та капець він закручено вдарив. Бачили, що це таке було? Що забили? Капець. Я думав, він туди вдарить і воно закручено залетить. Капець, що це було? Дайте мені. О, жнуться! Що я на В держу тупо. А. А. <laughs> Що це було? Що це реально? А, а, а в мене що це за... Що? Ну, коротше, я не знаю. Скорпіон кік. Скорпіон кік. Ой. <laughs> Блін. Що це надто робить? А, а і чо? Чо? Я типа крутий став зирт. Круто. <laughs> Дайте мені пас, пацани. Ой, все. Я прокакав цю штуку. Круто. Два-три, вони зараз доженуть нас. Ой, реально зараз до, до, до нас прибіжуть. Дивіться, тут штрафний бити чи що? Як це вообще воротар має його засейвити? Ой. Нас там вже чуть-чуть перебігло, але все норм. Подивіться, я такий. Як це має вообще? Ну, це неможливо тупо. Ладно. Може, звідси ще можна, от тут. Або я не знаю просто.